Найболючіші теми для чорнобильців – житло, пільги і доплати. Але листуванням з чиновниками, кажуть вони, проблеми не вирішуються. Тому після зустрічі з ліквідаторами у північних районах краю заступник голови профільного комітету Верховної Ради України Микола Шершун направив до Сарн групу фахівців різних напрямів, аби ті безпосередньо на місцях поспілкувалися із чорнобильцями. Перше, на чому настоюють останні – розмежувати на законодавчому рівні ліквідаторів та постраждалих.
Дуже багато людей отримує інвалідність, пов'язану з захворюваннями, пов'язаними з аварією на ЧАЕС, і вони отримують відповідно першу категорію зразу потерпілих. А перша категорія, вона відповідно вища, і виходить, що всі пільги в основному йдуть на цю категорію, і ми відходимо все далі і далі і далі і назад, як ліквідатори. Нам просто нас не вистачає коштів.
Ліквідатори називають парадоксом ситуацію, коли аби мати пільги і доплати, їм потрібно стати інвалідами. Вирішити цю проблему, вважають вони, можна, виробивши концепцію учасника ліквідації аварії на ЧАЕС.
Ми не говоримо про те, що треба відділити, зробити якусь еліту. Не треба робити еліту з ліквідаторів. Треба до них звернутися так, як до тих людей, які чесно 26 років тому назад виконали ту роботу, яку їм було доручено. А на сьогоднішній день ми починаємо перевіряти документи, архівні довідки достаємо, визиваємо цих людей нещасних, тягаємо їх по прокуратурам, фінансовим управлінням і такому іншому. Для чого це зробиться?
Така ж проблема із житлом, адже поодинокі квартири також виділяють лише для першої категорії. Але в цьому питанні, запевнили столичні посадовці, нині очікується прогрес. Адже якщо на будівництво житла для чорнобильців в минулі роки кошти не виділялися, то цьогоріч держава передбачила на це 150 мільйонів гривень. Серед інших найпомітніших вимог чорнобильців – переведення пільг на безкоштовний проїзд в адресну допомогу, забезпечення пільгами дітей не до 18 років, а до закінчення навчання та справедливий розподіл грошей на чисті продукти.
Зміною статусу постраждалих. І такі доручення вимоги, скажімо, не відповідають дуже критеріям.
Учасники зустрічі зійшлися на тому, що аби оперативно реагувати на проблеми, необхідно створити окремий орган, який би опікувався виключно цими питаннями.
Ознайомлена, потім приймає рішення щодо перегляду меж зон.
Вислухавши аргументи ліквідаторів, столичні посадовці запевнили, що врахують їх у поправках, які готують до закону про статус та соціальний захист чорнобильців.
Тобто цього боятися не.
Комітет у всякому разі буде старатися частину проблем, які в можливостях, правових можливостях вирішувати ці проблеми. Тому що важливі дуже проблеми, які піднімаються цими людьми. Вони заслуговують на достойний соціальний захист, на пенсійне забезпечення і всі інші.
Про те, що користь від такої зустрічі обопільна, говорили усі її учасники. Кияни бо отримали практичну інформацію, яка допоможе врегулювати загальночорнобильські питання. Ліквідатори бо безпосередньо висловили свої міркування тим, від кого залежить вирішення проблем.
Як ліквідатор я дуже задоволений сьогоднішньою зустріччю і хотілося б, щоб і надалі були такі зустрічі. Чомусь, як ми дивимося в засобах масової інформації, по телевізору, то складається таке враження, що вони взагалі не знають там наверху, чим живуть ліквідатори, які їх біди, які що.
Оксана ЖУЖЕЛЬСЬКА, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».